Вітаю, шановні друзі! Є запитання від глядача, чи дійсно є такі, ну, думки, що Україну поміняли на Сирію, розміняли, да? Скажімо так. Отже, чи дійсно це так, що Україну обміняли на Сирію? Ну, ізначально був якийсь план. Про щось домовлялися. Домовлялись, <clears throat> домовлялись про успішну трансформацію. Її планували. Тобто ті події, які відбулися в Сирії, вони сплановані за домовленостям успішно трансформувати. Туди вкладалися кошти, туди засилалася спеціальна агентура. А ви знаєте, домовилися старі друзі. Домовились між собою давні друзі. І спланували е, ті події, те рішення, яке, е, ну, прийшли до певного рішення, да, скажімо так. Тобто відбулося, відбулися справедливі події стосовно Сирії. Ця подія планувалася. Ну, таємна агентура працювала там, звичайно. Так. Е, значить, тут дивіться, тут іде президент, ну, імператор, да, влада. Тут обмін. Що за обмін? Зараз ми роздивимося. <clears throat> Дуже сильне рішення було прийнято. Дуже сильне рішення. Вибір болючий. Знову вибір. Він був нелегкий, він був спірний. Дивіться, тут Україна випливає. Спорили про Україну. Треба знайти вихід з ситуації. Ну, питання, звичайно, що розглядалося по Україні, я вам скажу так. Питання розглядалося, шукались виходи з ситуації. Тут вибір, дивіться, тут вибір, тут вибір, тут вибір. Тут планувалось теж вибір.
Е, Знаєте, як я вам скажу? Можливо, ну, карта України, знаєте, не то, що карта, а питання України, воно с- в цьому виборі, воно стояло про Україну. Ви знаєте, щось для того, щоб <clears throat> щось продавити швидко в Україні, треба було спланувати і прийняти рішення справедливо. Цей план, він повинен справедливо спрацювати, да, е, дуже швидко в Україні потім. Ну, пла- тут дивіться, тут плани, е, двійки, двійки тут взагалі плани. От, м, планувалось, планувалось, планувалось. М, Стояли перед певним вибором. Вибір, знову дивіться, знову вибір. Е, так. Але, але в цьому плані стосовно Сірії тут теж було питання України. Що це для України? Це ідея, це рішення змінити ситуацію. М, Рішення прийнято відмовитись міняти ситуацію. Особистий комфорт. Підвісити поки що це питання. Затягнути питання. по- Ну, тут ви стояли, стояло перед вибором, да. Е, Що робити? М, Спочатку м, щось планувати по Україні чи по Сірії, але події в Сірії однозначно повинні лягти в основу. Давайте ще що це? На майбутнє, перспектива на майбутнє. Знаєте, це робота, яка провелася в Сірії, вона потім в майбутньому. Так, вона поки що е, ідею по Україні під, е, затягне, але вона дасть початок для роботи о, для майбутнього в Україні. Ви зрозуміли мене? Тобто основи, те, що відбулося зараз у Сірії, що спланувалось і що успішно провернули оцю трансформацію, вона потім в майбутньому ляже в основу роботи стосовно України. Це не просто так. Це допоможе, допоможе лідерам захистити Україну в майбутньому. Це робота для майбутнього. Я вам говорила, що в двадцять четвертому році закладаються такі події і відбуваються такі події, які в майбутньому спрацюють на Україну. Пам'ятаєте? Я вже третій раз вам, е, в цьому розкладі третій раз вам говорю. Ніхто Україну Не залишить, не віддасть. Все це сплановано, цей успіх сирійський спланований для того, щоб потім в майбутньому спрацювало на захист України. Це допоможе Україні в майбутньому себе захистити. Ну, я думаю, як е, те, що Росія ослабне, те, що піде через м, Сірію, можуть відкрити потоки нафтові на Європу, це ще більше ослабить, е, ослабить Росію. Тому, е, знаєте, я вам скажу так, ніхто кидати Україну не збирається. Не збирається. Е, Все рівно ця робота, яка зараз проведена, вона в майбутньому дасть свій результат по захисту. Це допоможе по захисту. І це сплановано м, світовими лідерами, скажімо так. Це вище ієрархічне суспільство або сильні світу цього. Це їх робота на майбутнє, яка за- закладе справедливе рішення по Україні потім. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.